Дмитро Рясенюк. Теж у нас така група тур-ендуристів, да, виїхала на 21-х колесах.
З поля приїхали чи откуда.
Да, можна сказати, проїжджаючи повз, заскочили на змагання. Тим не менш, приємно бачити, великий мотоцикл, великий виворот, великий габарит і попри це все, дивіться, яка зухвала маневреність. Я так перебільшуючи, кажу зухвала, вона насправді дуже-дуже прорахована, впевнена, тобто він знає, що він робить. Виглядає це, звісно, вражаюче. Завжди приємно бачити, коли джимханісти їдуть класно, технічно і при цьому видовищно.
Діма раніше їздив на Баджаджі NS200 і теж гарно частенько до нас заїжджав на Артмол, практикував джимхану, зараз поміняв мотоцикл, але навички не загубив, навпаки.
Да, наростив. Та, це підтверджує кожен раз, що тренуватись можна на будь-якому мотоциклі. Він, в принципі, як і ти починав з Баджаджа, да, 400, у нього є свої плюси, мінуси, він як би такий прикольний мотик універсал для міста. На джимхані на ньому там поважче, але тим не менш вже формуються навики, вже розуміння стає, а куди хочеться рухатись. Може, тобі там в турендуро захотілося рухатись. Ну ні, ти пішов там вже джимхана, легкі мотики, спорт і понеслось. Заїжджає на фініш Дмитро. Хвилина 44, 737. Задоволений результатом. Ні, не капає. Поїхали. Поїхали, поїхали.
Дякую. Дуже приємно.
Якщо почнеться, я ще разочок.
Так, бачите, між крапельками наші джимханісти прориваються. Вже цікаво так, прошу ось тут на майданчику не кататись. Любий друже, не кататись, тут у нас є зона розминки, або тут стати, тому що тут стоять люди, мотоцикли, має бути передбачуваний простір спокійний. Тим часом дивимось, прослизнув вже на пів сісо, оминув змієчку, вкручується швидко в розвороти, знову ж таки, великий мотоцикл на такій схемі між конусами, прослизає просто між ними, чіркає підніжку, о, цей магічний звук, боже, це щойно дощ йшов, щойно, вот, ще не висохли всі крапельки, у нас тут лужки, а він вже чіркає підніжками і направо, і наліво, ну ви подивіться. Да. Всіх ендуристів їх от не зупинити, не...
Захопливо, захопливо. От ми просуваємось по учасникам, по класам, і чим більше, чим далі до наших топових учасників ми просуваємось, тим рівень майстерності, ви побачите, що він зростає, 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 і люди їдуть все краще, плавніше, швидше. Ми бачимо, які лінії вже фігурні, підніжки, ах, кайфує, кайфує. Дивимось на фініш. Dmytro Pozdniakov, 188 номер. Хвилина 42,73. Хвилина 42,73.